Готель Меракі, я думаю, багато вже хто про нього чув, хоча б тому, що є з такою ж назвою популярний готель в Хургаді, але там він 4 зірки і зовсім не мережа Sunrise. Тож тут він йде на, як то кажуть, багато левелів вище і далі про нього більше інформації. Поки вам буду розказувати про те, що це за готель, де він знаходиться та чим відрізняється від інших, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну і поїхали.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Зустрічають шампанським та фрешами. Ось так виглядає ресепшн. Дуже приємний запах в холі, таке оформлення в стилі бохо. Бар той, що в холі, з 6 до 10 весь алкоголь за доплату. А ще важливий нюанс, що тут алкоголь не імпортний, а тільки преміум класу місцевого розливу, як то кажуть. Готель Меракі, розповідаю, 16+, на території 218 номерів, мінімальна категорія хіпстер. Сподіваюся, що вона лишилась в наявності, ми її сьогодні побачимо. На відміну від White Hills, не можу не порівнювати, бо два готелі знаходяться поряд. Більш така камерна, я б сказала, територія і менша в два рази, і територія така видовжена вздовж моря. Я зараз сижу на терасі біля ресепшн, тож, в принципі, море звідси видно, і корпуси знаходяться по ліву та по праву сторону. Оскільки мінімальну категорію нам не показують, покажу вам свою улюблену The Party Never End. Це значить, що вечірка ніколи не закінчується, і насправді для мене це завжди дуже весело саме знімати цей номер, тому що він такий трішки заковикує, якщо ви десь трішки більше випили на вечірці, головне знайти своє ліжко. Наприклад, по-перше, до речі, всі номери, майже всі номери, за виключенням двох чи трьох категорій, приймають максимально дві людини, тому що всі меблі тут ось так встроєні, тобто ви нікуди їх не розкладете, не з цього боку. Далі відразу, поки я показую, де шукати ваше ліжко, коли ви прийдете після вечірки, є халати, є, звісно, капці. Ось такий куточок. Боже, який куточок, я минулого разу не все бачила. <laughs> Окрім кави, окрім чаю, окрім води, ви ще можете Або прокинутись так, або приїхати, я не знаю, з вином, з бокалами. Ну і ліжко. Головне зайти ліжко. Воно не рухається, тож падати можна. <laughs> Ось так. Наприклад, шуткую, звісно, не обов'язково падати від алкоголю. Я, наприклад, тиждень тому на вечірці танцювала 4 години без перестанку, тож можна падати просто, бо того, що дуже болять ноги. Ну і далі є ось така тераса. До речі, ця категорія номеру з басейном. Наразі дуже жарко. Я би стрибнула, як на зйомках Санторіні, але попереду ще два готелі, тож не буду. <laughs> Але хочу сказати, ці басейни теж з підігрівом, так як і всі по території. Ну і зовсім поряд з цією категорією номерів ресторан «Утопія». Я нагадаю, що це як Royal Service в цьому готелі, де ви можете окремо харчуватися. Ну і, в принципі, якщо вам ліньки йти на море, або просто ви розумієте, що там холодно, позагорати хочеться, будь ласка, шезлонги є, вид на море є. Відпочивайте з задоволенням. Ну і про санузел теж повторюсь, що окрема зона для умитися, окремо туалет і окремо душ. Реально дуже зручно. Ну і також є абсолютно все від набору для гоління до зубної пасти, тож, будь ласка.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Що є в готелі? 7 а-ля картів, до речі, всі абсолютно безкоштовні, окрім з морепродуктами. До речі, цей ресторан, він працює на два готелі, тож можна прийти туди і з White Hills, і з Meraki. Нагадаю, що ресторан працює по системі а-ля карт, ну а далі інші а-ля карти просто приїздіть, бронюйте заранше та обирайте, в який ви хочете сходити, буде входити в концепцію безкоштовно. Далі, звісно, тут є сніданок, обід, вечеря, але по харчуванню дуже-дуже хочу звернути вашу увагу на те, що, по-перше, тут не входять преміум напої, взагалі ніякі, маю на увазі імпортні, тут є преміум напої тільки локальні. І саме важливий нюанс – це те, що тут взагалі немає шведського столу. Тобто снідаєте, ви обідаєте, вечеряєте, ланч у вас однозначно буде тільки система а-ля карт.
Я думаю, з якогось боку це однозначно зручно, тому що оскільки тут часто вечірки, тож у котрій ви там повернетесь, чи поспите, чи прокинетесь, у вас завжди є де замовити та поїсти. Така, я б назвала, подача від шефа. Вибір прям невеликий, але все дуже свіже і смачно. Ось так виглядає ресторан всередині. По ліву сторону дитяче меню. Так маленькі гості кушають. Ой, по фруктам дивіться, прям чудовий вибір. Ой. Куточок пасти. Взяла спробувати грибний суп. М'ясо теріякі, риба, хумус. Смачно, сподіваюся, у всякому випадку вона так виглядає, приготована брокколі. І гриль меню, піца. Ось це маленький кусочок кофти м'ясної, але хочу зрозуміти, багато не влізе, але для скуштувати можна.
Місце на рахунок вечірок далі піду, оскільки готель для дорослих, тож, звісно, не без вечірок тут. Тут дійсно атмосферно це все діється. Тут є три локації, де проходять вечірки, три рази, до речі, на тиждень. Це пляж, локація біля грецького ресторану та ось тут знизу на ресепшн. Завжди, яка б вечірка не була, ці вечірки до 12 години, потім іде афтепаті в спортбарі на мінус першому поверсі, десь там піді мною. Готель в стилі бохо. Мені, наприклад, дуже подобається цей стиль. Так, ну і ось цей спортбар, де проходять афтепаті. Боже, посередині і більярдний стіл, і тенісний, і точно що спорт. <laughs> І бар. Дивіться, які тут цікаві штуки, касети, хто пам'ятає. Ну і ще тут вдень працює як бургерна. Звісно, ТВ, де можна дивитись футбол, наприклад. Далеко думала годинник, а не ні. Тут дартс. І я не можу вам не зняти туалет. По-перше, тут скейт, а по-друге, ось така корзинка, так що тренуйтеся навіть тут. Ну і все для літерболу. Ну і така собі рекомендація від адміністрації. Пиво <laughs> після віскі дуже ризиково. На рахунок, хто тут відпочиває, зараз подивимось, я вам покажу. І готель ділиться, ну, можна сказати, на дві частини. Є звичайна територія готелю як ось ця, а є частина Утопія. Там є окремий свій ресторан, окремі категорії номерів, окремий концепт. Ну і ходімо дивитись, як це все виглядає ближче. Ось одна з локацій, де проходять вечірки, трошки нижче ресепшн, з якої потім раз впасти он туди в бар на афтепаті. Ну і як ми всі знаємо, зараз дуже багато про здоровий стиль життя. Дійсно багато людей звикли ходити в спортзал, тож тут є навіть open space, ось такі вказівники, тож не заплутайтесь, хоча і територія сама по собі невелика. Один з басейнів, до речі, басейну на території 3, вони також всі з підігрівом. Приємна музика по території скрізь. Just relax в цьому готелі. Дивіться, яка чудова напис. Скоро побачимось. Я так розумію, це після бару <laughs> і до ранку. І це, напевно, моя улюблена. Слідкуй за своїми мріями, вони знають дорогу. Клас. Бар біля басейну одного з.
Я не знаю, що вони мали на увазі, що це добра ідея, але я думаю, good idea відпочивати в Меракі. Це точно. Ну а тут одне з моїх улюблених місць, і судячи по тому, скільки тут людей, не тільки моєму, це грецький ресторан. Він працює теж на ля карті, в стилі бохо, як і весь готель. Ближче до Sunset тут вечірка. Минулого разу, коли я знімала готель, було дуже аутентично. Також можна тут покурити кальян. Звісно, теж є свімапи. А ось і ресторан «Утопія», який працює саме для категорії підвищеного левела номерів, а те, що я називаю Royal Service, де ви можете поснідати, обідати, повечеряти, якщо ви проживаєте там. Ой, мені дуже подобаються тут шезлонги. І вони прям м'якенькі, широченькі, як ліжечка. Ну і, звісно, вся ця локація з басейном Infinity та видом на море. А відразу хочу сказати, що в готелі дуже-дуже багато молоді. Зараз прям видно це на відео, і скільки ми йшли по території, я бачила те саме. А це мені минулого року не кинулось так в очі, як в цьому. Дивіться, попереду знову пара. Реально дуже багато пар в цьому готелі. От, лівіше трошки піддивилася і там далі. Правда, і майже всі це молодь. Яка гарна. Ай, дві красотки. Пляж by Hills і пляж Меракі.
На пірсі знову таки рахуємо, скільки сходів, виходів. Раз, два, три, чотири. Слухайте, ну теж 5. Супер. Ніякого скупчення.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Ну і трошки про солодощі та сервіс в цьому готелі. По-перше, коли ти йдеш з двома тарілками в ресторані, якщо тебе помітив офіціант, який наразі вільний, обов'язково добіжить, візьме в тебе тарілочки, поставить, запитає, де зручно сісти. Ну а по-друге, така сідаєш випити каву і просиш, а може якусь шоколадочку, там, пам'ятаєте, з тої ручної роботи, я не знаю, чи то жадібність, чи то навпаки щедрість, шоколаду не принесли, <laughs> але купа ось таких цікавих штук. Ну, що я вам можу сказати? Приїздіть сюди однозначно на вікенд, бо якщо на неділю, то плюс 2, <laughs> плюс 3, плюс 5 кг вам буде забезпечено. І кава, до речі, смачна. Фінальне слово, так сказати, хочеться сказати саме з цієї локації. Чому? Бо ззаді мене видно, в принципі, невеличку ширину готелю, чудову алею, по якій ви прогулюєтесь від ресепшн чи свого номера до пляжу. Далі ресторан «Утопія», так, щоб ви розуміли, що він є, якщо ви проживаєте в підвищеній категорії, тож, будь ласка. Далі хочу сказати про кабани, які знаходяться з видом на море і на самому морі. Вони без доплати, тому що вони нічим не оснащені, але вони є, тож ви можете побути вдвох, наприклад, наодинці. Далі повернуся, я вам покажу море і пірс. Пірс зовсім не довгий, зручний вхід по східцям. Я думаю, що не буду голословна, якщо скажу, що всі готелі, які знаходяться в районі Сохо, саме в цій бухті, що тут гарні корали, риби, будь ласка, ви їх всі подивитесь. Те, що тут є дуже багато красивих інстаграмних локацій для відео, просто для посидіти якось тут, наприклад, на... А я навіть посиджу. <laughs> Ось, наприклад, на такому креслі, тож це ж, будь ласка, але я надалі все-таки, поки буду зручно сидіти, розкажу вам, хто тут відпочиває. Можна розміщуватися, як я вже казала, одному, двом, трьом, але для трьох людей це зовсім небагато категорій номерів і взагалі їх наявність. Далі, тільки 16+, Далі. Для кого? Для тих, хто любить потусити, але, як на мене, цей готель такий максимально розрахований на вікенд. Він мені чимось нагадує, ну, не по стилю, а, напевно, по концепту Hard Rock, хоча Hard Rock, вони, звісно, вище по левелу, але це такий готель вихідного дня. Ну, тут, звісно, можна тиждень тусити, бо якщо вам набридло в готелі, який невеличкий, тут тільки 3 паті в неділю, будь ласка, у вас є ще куди вийти. Сохо поряд, дискотеки поряд, звісно, неділю можна відпочивати, але, як по мені, це такий формат більше уікенду. Цього разу я зустріла дуже багато пар, але хочу відкрити вам таку невеличку таємницю. Якщо ви будете відпочивати з початку липня до початку вересня, у вас є дуже велика вирогідність того, що ви зустрінете тут дуже багато арабських багатих чоловіків і дівчат, які люблять таких чоловіків. Тож, якщо ви будете в цей період відпочивати, <laughs> будь ласка, не смущайтесь, як то кажуть, є дівчатка легкої поведінки, які люблять гарно жити, але саме в цей період вони можуть відшукувати своїх принців на декілька ночей саме тут. Ну, і якщо говорити про те, сподобався мені цей готель чи ні, чесно, мені правда дуже сподобався. Можна їхати парою, можна їхати компанією. Компактний, невеликий, коли сонце жарить, ліньки пройти 3 хвилини, от вам більше реально не потрібно до любої локації, чи то до ресторану, чи то до пляжу. Дуже здивувало те, що в White Hills, який знаходиться поряд і в 2 рази мінімум більше по території, що саме Меракі має в 2 рази більше а-ля карт ресторанів, тобто скупчення людей у вас точно не буде. Нагадаю, що тут система харчування тільки а-ля карт, тож нікуди не поспішайте, о котрій би ви не прийшли снідати, обідати чи вечеряти, вас завжди обслужать, тобто такий лінивий відпочинок, але алкоголь буде преміум тільки місцевого розливу. Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг на ваші дати, на ваш склад компанії, пари чи одного. Порахуємо з міста, де ви знаходитесь, ну і до наступних ефірів. Хочу вам показати ось цю територію. Вона називається Тал Авеню. Минулого року, коли я знімала ці всі готелі, її не було. А ці всі я маю на увазі Меракі, які знаходяться зліва. По правій стороні в мене є White Hills. А що це за Тал Авеню? Це не стосується ніяким чином до Сохо, хоча ці всі готелі знаходяться в кінці Сохо. Сюди окремий в'їзд. В принципі, людям можна ходити сюди, наприклад, в турецький ресторан, який знаходиться тут на території. Він працює кожного дня. Будь ласка, з інших готелів можна ходити за доплату. А для тих, хто живе в Меракі та White Hills, знижка 20%. Ну і хочу вам показати ось цю локацію.
Ось так виглядає сцена Тал Авеню. Тричі на тиждень тут проходять шоу саме для гостей цих двох санрайсів. Ну і така собі окрема територія, не Сохо, де всіх багато, але щось на кшталт того, коли ти і не в готелі, і є куди вийти більш на приватну територію. Ну а власне ресторан турецький, про який я розповіла, знаходиться ось там і називається Ортакьой. Також на цьому Тал Авеню є і морозиво Мовенпік, і магазини різні, тож є куди прогулятися, але не серед мега натовпу людей.